Сьогодні свято. Після капітального ремонту відкрили місцеве відділення Укрпошти. Допомогу в облаштуванні надав народний депутат України Олександр Жолобецький.
Відділення Укрпошти в Бармашовому з'явилося ще десять років тому. Втім, за цей період тут не проводилось жодного капітального ремонту. Самі ж працівники розповідають, відділення користується попитом у селян. Тут можна отримати чи надіслати посилки, заплатити за комунальні послуги. Дуже зручно для селян отримувати пенсії та соціальні виплати. Поштовики обслуговують півтори тисячі населення. На капітальний ремонт чекали всі. І ось завдяки небайдужим людям мрія селян здійснилася.
Прекрасное отделение связи, светлое, красивое. М, Теперь приятно зайти посетителям, и прекрасно здесь работается.
Ремонтні роботи велися за спонсорські кошти. Допомагали і місцеві фермери, і депутати всіх рівнів.
Для людей это, в это, еще раз повторю, нелегкий, в этот нелегкий час это очень э, нужный объект, который несет на себе большую социальную нагрузку. И для села Бармашова это очень знаковый и светлый сегодня день.
Ніна Михайлівна – одна з перших відвідувачів оновленого відділення Укрпошти. Ділиться своїми враженнями.
Страшно, катакомби було, йдеш, щоб не впасти. А так хорошо зараз, ви що, красота така.
В перспективі поштовики планують розширювати кількість наданих послуг, адже селянам дуже зручно та вигідно отримувати їх тут, на місці. Колектив відділення сподівається і на подальшу підтримку посадовців.
Все, что от меня зависит, всегда я всем говорю, как и людям, так и сельским головам всегда подставлю плечо и приложу максимум усилий, чтобы вот улучшить жизнь наших людей в это непростое время.
Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.